Той ранок, мабуть, із нас ніхто ніколи не забуде. І перші вибухи в Україні, і наш перший повномасштабний страх.
Перші сирени, і це фатальне слово.
Війна. Але страх полише нас.
Ми миттю згадали, що ми українці, а отже браття козацького роду.
Ми уже звикли діяти за алгоритмом сигналів повітряної тривоги.
Ще більше допомагати одне одному.
І посміхатися попри усе.
Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас.
Та й самі стали трошки супергероями.
Зрозуміли, що життя без електрики можливе.
Що чужих тварин не буває.
Що ми точно нація незламних.
Що бути українцем то почесно і неперевершено.
Коли весь світ наспівує Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Усі захоплюються силою нашого духу.
Коли ми зрозуміли всю важливість навчання. Адже відбудувати таку сильну країну можуть лише розумні люди.
За цей рік ми навчилися черпати сили від української природи, бо ця земля дійсно дарована Богом.
Ми відчуваємо підтримку світу, але просимо, не сумнівайтесь, Україна стоїть на варті справедливості світу.
Буча, Бородянка, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь, Ізюм – то не лише славні міста України, а й безсмертні символи незламності українського народу.
Наші люди навчилися зупиняти танки голіруч та навіть збивати ворожі дрони банкою з консервацією. От тільки помідорами чи огірками, та це вже не принципово.
Віднині ми намагаємось щомиті показати світові, що ми українці.
Здається, ми подорослішали на століття.
І навіть перестали бути дітьми.
З'ясували, що Рамштайн – то не лише відома на весь світ група, а й виявляється щось корисне для України. А я й казав усім, що то щось класне.
А ще ми навіть навчилися перевіряти інформацію. Навіть моя бабуся знає, що таке фейк.
З нашого життя все російське. Якщо чесно, давно пора було. Це ж тепер наші автори як понапишуть шикарних книг про перемогу.
А ще весь світ дізнався про Чорнобаївку, невеличке селище, яке стало місцем могилізації багатьох рашистів. Багато чужинців обходять це місце стороною і бояться його, як вогню.
А ще ми провели ефективну реформу в правописі. Багато людей вважають, що віднині ось це слово ми маємо писати саме так.
Журналісти України теж об'єднались заради перемоги.
Ми згадали величні українські народні пісні. Здогадались? Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
І так, ми зустрічаємо військових з квітами, але тільки якщо вони наші українці. І тільки якщо вони наші сміливі захисники. Слава Зе Се У!
Честь і хвала кожному і кожній, хто став на захист рідної України. Ваші старання просто неоціненні. Ми, діти незалежної України, а потім наші діти і діти наших дітей.
І ми віримо вільній, незалежній Україні. Саме такою вона буде після нашої справедливої перемоги.
Українці, ми вітаємо вас із тим, що вже ось рік ми захищаємо весь цивілізований світ. Наше славне минуле дає нам все більше сили для щасливого майбутнього. Україна точно переможе цю біду.
Війна, коли на серці рани, і фізичні, і зовсім ні, коли лісами і степами крокують воїни чужі, коли тривога і знадвору, і навіть в кожного в душі, коли крізь біль, страх і втому хвалимо Бога, що живі.
Та просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє України. Військові, енергетики, рятувальники, цивільні. Світла їм пам'ять.
Коли сміятися не сила, коли здається, що вже все, малі й дорослі просять миру. Почуй же, Господи, про це.
Хай же ця річниця буде першою і останньою. Закликаємо перемогу до нашого українського дому.
Віримо у Божу ласку та допомогу, молимося за кожного українця у ці складні часи.
Нам просто необхідно перемогти. Нині ми годуємо весь світ.